Добрий день, студія. Мене звати Оля Микичин, я кураторка мистецьких курсів, і ми зараз з вами в такому дуже інтересному місці. Тут відбувається поетична резиденція випускників курсу «Поезія з елементами арт-терапії».
Людина, яка тебе послухає і, ну, допоможе, підтримає.
Психолог — це людина, яка направить е, у шляху вирішення своїх проблем ментальних.
Вас психолог туди направив?
Ну, мені психологиня колись сказала шукати місця, де мені комфортно. Тут мені дуже комфортно.
Людина, яка має явити тобі самому, який ти є, якщо ти раптом десь загубився.
А обов'язково визначення, як в школі казати?
Ні. Кажіть, як серце вам каже.
Ні? Прекрасно. Як серце каже, людина, яка допоможе мені зрозуміти саму себе.
Та людина, яка бачить з берега. Здається, що це катастрофа і кінець світу, але психолог може направити і сказати, що насправді до берега не так і далеко, і допомогти доплисти до того берега.
Я Соня і мені шістнадцять.
Добрий день, Соня. Скажіть, будь ласка, <laughs> як вас звати? Соня! Володимир, добрий день. Тільки не дуже близько.
Добрий день, як вас звати, скільки вам років?
Добрий день, мене звати Оля, мені двадцять три, в мене є до вас питання.
У мене теж є питання. Як ви думаєте, хто такий психолог і для чого він потрібен? Або вона?
Невід'ємна частина української реальності, не щоб допомагати і давати рішення, а щоб допомогти тобі знайти правильне рішення для себе і взяти за, за своє життя відповідальність. Можна вас сам спитатися? Ага.
Тримайте інструмент. Я вважаю, що психолог — це та особа, яка здатна якось прояснити шлях вперед для навіть кращого розуміння самого себе.
Угу.
Для того, щоб не зійти з розуму, напевно, і залишатись внутрішньо людиною.
Бажаємо вам приємного польоту з нашим авіарейсом. Гарного дня.